Якщо ти займаєшся садівництвом, напевно замислювався, чи можна вирощувати рослини вдома навіть при поганому освітленні. Я сам стикався з цією проблемою і був розчарований відсутністю інформації, яка допомогла б мені прийняти рішення. Не переживай, тобі не доведеться проходити через ті ж труднощі. Я зібрав список 14 найкращих кімнатних рослин для тіні, яким потрібно мінімум світла та догляду. Але перш ніж почати, потрібно визначити, яке освітлення є в твоєму домі. Ось трохи корисної інформації. Якщо в кімнаті багато вікон, що виходять на південь, це яскраве світло. Кімнати, що виходять на схід чи захід, мають середнє світло. А приміщення, що виходять на північ або взагалі без вікон, це низьке світло. Якщо ти вирішиш вирощувати кімнатні рослини в кімнаті без вікон, у тебе два варіанти: або залишати світло включеним на 12 годин в день, або робити ротацію, тримати рослини кілька тижнів в темній кімнаті, а потім переносити їх назад в приміщення з природним світлом. Тепер перейдемо до найцікавішого. 1. Щасливий бамбук. Цей бамбук не тільки декоративний, але й ідеально підходить для будинків з малою кількістю світла. Доглядати за ним просто, йому потрібна тінь, відносно низька температура і вода без фтору. Прямі сонячні промені можуть пошкодити листя і зробити їх жовтими, так що уникай їх. Якщо у вас є ця рослина, поставте його в затемнений кут і іноді дайте непряме світло. Поливай звичайною водопровідною водою. Якщо листя починає жовтіти або буріти, це означає, що було занадто багато сонця, фтору у воді або коріння переросли. А якщо хочеш трохи поекспериментувати, спробуй змінювати напрямок світла, це може змусити стебло змінювати форму. 2. Кротони і потос. Кротони, не плутайте з грінками, можна знайти в більшості квіткових магазинів. У них красиві різнокольорові листя і квіти, яким потрібно мало світла. Майже відразу після покупки ти помітиш, що рослина почне скидати листя. Не переживай, нові з'являться через кілька днів. Потос дуже схожий на кротони і теж відмінно підходить для приміщень з малою кількістю світла. Головна відмінність у потоса – великі вічнозелені листя з жовтими смужками. Як і кротони, вони будуть цвісти і рости навіть у тіні. 3. Каланхоe. Каланхоe складно не полюбити, у них яскраві кольори і незвичайна форма листя. Якщо, як і я, ви любите різноманітність, це чудовий вибір, оскільки вони бувають червоними, рожевими, жовтими та білими.
Каланхоe – це втілення невибагливості. Їм потрібно мало світла і води. Якщо хочеш прискорити зростання, можеш додати добрива в ґрунт і обрізати квіти після цвітіння. 4. Білі орхідеї. Білі орхідеї – одні з найкращих кімнатних рослин для тіні. При покупці переконайся, що у стебла є 12-14 бутонів, а листя здорові, блискучі і без плям. Посади їх в широкий горщик з мульчею в ґрунті, і готово. Ще одна причина, чому я люблю білі орхідеї: вони цвітуть і в світлі, і в тіні. У темряві листя стають темно-зеленими, а на світлі – світло-зеленими. Можеш експериментувати з освітленням, щоб отримати потрібний відтінок. 5. Арекова пальма. Чесно кажучи, доросла арекова пальма досить дорога. Якщо бюджет обмежений, можна взяти міні-версію. Врахуй, що вони ростуть 6-7 дюймів на рік, а максимальна висота 6-7 футів. Якщо місця мало, краще вибрати іншу рослину. Зате їх можна обрізати без шкоди, і живуть вони до 10 років. Ідеальний довгостроковий варіант. Щоб пальма була здоровою, постав її біля південного або західного вікна, але не під прямі промені, листя пожовтіє. 6. Хлорофітум, рослина павук. Може, ти й не любиш павуків, але ця рослина тобі точно сподобається. Хлорофітум – одне з найбільш невибагливих рослин для тіні. Воно витримує різні умови і отримало свою назву через павучків, які звисають з основного рослини. Зазвичай ці павуки спочатку виглядають як маленькі білі квіти. Якщо у тебе немає досвіду в садівництві, це ідеальний варіант. Вони витривалі і вбити їх важко. Головне не переливати, інакше коріння згниють. Давай ґрунті просохнути перед наступним поливом. 7. Спатифілум, лілія миру. Спатифілуми дуже популярні в офісах і будинках. У них білі квіти і темно-зелене листя. За ними легко доглядати, але важливо стежити за освітленням. У яскравому світлі вони цвітуть частіше, а в тіні виглядають як звичайна листяна рослина. Вибирай, який варіант тобі більше подобається. 8. Філодендрон. Філодендрони – одні з найбільш невибагливих рослин. Вони люблять тінь, але можуть переносити і сонце. Їх листя не жовтіють легко, і вони менш чутливі до змін клімату. Якщо рослина вияне, просто зміни кількість світла. 9. Аглаонема, китайська вічнозелена. Аглаонема дуже популярна через різноманітність видів. У кожного свій унікальний візерунок на листках.
Вони рідко виростають вище 1 фута, ідеально підходять для дому чи офісу. Влітку можуть цвісти дрібними зеленими квітами. 10. Сансевієрія, щучий хвіст. Сансевієрія не тільки красива, але й покращує якість повітря. У неї мечоподібні листя, за якими легко доглядати. Головне уникати перезволоження. 11. Дифенбахія. Незважаючи на назву, це красива рослина. Він може виростати до 5-6 футів. Але будьте обережні, дифенбахія отруйна для дітей і тварин. 12. Маранта – молитовна рослина. Маранта виживає навіть при поганому догляді. Її листя згортаються вночі, як ніби моляться. Зазвичай вони розкриваються тільки до ранку. 13. Традесканція, мандрівний єврей. Традесканція має гарне сріблясто-пурпурно-зелене листя. Її часто підвішують в кашпо, так як листя красиво звисають. Розмір від 1 до 3 футів. 14. Калатея, павич. Калатея може вирости до 4 футів, але моя залишилася маленькою. Вона постійно цвіте білими квітами, навіть в тіні. Перш ніж бігти за покупками, запам'ятай кілька порад. Рослини для тіні потрібно поливати рідше. Тримай температуру близько 70 градусів. Удобрюйте раз на 2 тижні. Ось і все найкращі кімнатні рослини для тіні. Сподіваюся, цей список був корисним. Дай знати в коментарях, яка рослина тобі сподобалася найбільше. Багато з них мої улюбленці, і я шкодую, що не дізнався про них раніше. Якщо я щось пропустив, напишіть у коментарях.